Слава Ісусу Христу всім! Начинаєме наші срочні новины з села Кичерелы. Туй, як вы видите, повісили три нові прапоры, один середній уже кось украв. Мы провели частне розслідованя і выявили, што прапор вітер однюс. А так як мы маєме великі связі усюды, майже вітер тот прапор уже не верне, се точно. А мы продовжаєме наші срочні новины. У селі Вільшаны стоїть сякый електричный стовп. Сякых стовпів уже нігде не є, лиш на Вільшані. Сей стовп поміняють тогды, коли впаде комусь на голову. Не знаю, бо туй іще й дорога не є.
Хожу, а туй не є ні асфальта вже, се глина лиш. А се знимаю просто, бо виділи люди тоты, може, што ответственні за сю дорогу. Вони сюды не їздять. Та най ся подивлять на своє лице. Як файно туйкы. А туй дорога ся не роблена удколи нігда шо.
А тепер ідеме на Золотарівське, де тот мусорник. Онде-м чув, што і циля побили сього директора, бо палив мусор. Бо туй така система. Вони беруть од людей мусор, люди їм платять гроші. Привозять сюды мусор, туй го сортирують, продають, што їм добре, а остальне мусять і спалити. А куды го дінуть? Што продадуть? Одним словом, система ніпель. Ну нич, будеме ся надіяти на ліпше. У нас туй два варіанты. Вадь Василя туйкы убють, а вадь мусор заберуть. Ще нам туй підказали, што мож поговорити з робочими насчот мусорника, як туй ся се діло продвигає. Но з робочими было говорити ні з ким. Што вам казати? Подивіться самі.
Amikor első perctől észrevettem, úgy érzem, elkapott a szerelem. Ha veled vagyok, színesebb a világ. Nélküled elhervad, babám, minden virág.
I dnes ja na zábavu zas prídem. Tam po veci si vypijem. Epa! Gypsy Gang tam bude vyhrávať a whisky sa bude predávať.
Te vagy az a, te vagy az a, te vagy az a cigánylány, akiért az életemet neki odaadnám. Mert te vagy az a, te vagy az a, te vagy az a királylány. Te érted a szívem mindig Nagyon fáj.
Milión, milión, milión rúží mám. Na teba, na teba, na teba ja počkám. Svoje srdce ti ja rada, láska, odovzdám. Zapri to, nech ťa láska ja už poboskám.
Ну, сякі были новины на нынька, короткі, невеличкі. А тепер вам укажу мало наше село Драгово. Це центр ОТГ. Видите, туй нікого не є. Всі вже почти зараз виїхали. Сільрада робить, лише не знаю, для кого робить, кому робить, нащо робить, кінець це і так не робить. Ну, будеме далі слідити за цим усім процесом. Дивіться наші новины. У кого штось є інтересне, кажіть, дзвоніть, посилайте нам. Мы пропустиме через цензуру і покажеме, бо виділи всі. З Богом!